Саме величезний привіт! Запрошую на перегляд акційних товарів в магазині Єва з 14 листопада по 2 грудня. Увага, не поплутайте. З 14 листопада по 2 грудня включно. Подовжені акції, тому запрошую на перегляд. І дякую вам, як завжди, за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Так, і перша акція, яку я хочу з вами вас ознайомити, це мінус 30% на Schwarzkopf, лаки для волосся, шампуні, маски для волосся і фарби. Шампуні Gliss об'ємом 400 мл можна обрати для саме того волосся, яке вам потрібне. Зараз буде в акції по 140 гривень. Маски для волосся Gliss, об'єм 400 мл. Також є великий вибір, 230 гривень зі знижкою. Кондиціонери для волосся Gliss 200 мл по 110 гривень. Також можна обрати для різного волосся. Тут є дуже-дуже великий вибір. 110 гривень. Також знижки на тафт, ось такий великий тафт, тут 400 мл, можна придбати за 224 гривні. Звичайний об'єм, який ви привикли, звичайно, да, по 200 мл, 153 гривні. Тут навіть 250. 153 гривні і ще якісь... А, ну це я зрозумів, це просто різний вид фіксації. Добре. Ознайомлю вас з наступною акцією на торгову марку Інебрія 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте два засоби, і та, що в чеку дешевше, вам буде йти у подарунок. Шампуні 300 мл зі знижкою 229 гривень. Кондиціонери для волосся 285. Маска Інебрія тут 500 грамів зі знижкою 319 гривень. І багато допоміжних засобів для волосся. Ну, що я можу сказати, можна придбати маску, шампунь і, бо, наприклад, там у вас бальзам вийде у подарунок. Наступна також цікава акція. Купуй два будь-які засоби для догляду за волоссям Clear, гель для душу або антиперспіранти Axe у будь-якій комбінації та отримайте економію 50% на другу. Так, а давайте подивимось, тут Clear стоїть. До речі, дуже хороша акція. Купуєте Clear, зараз він по 199 гривень. Акція діє також по 2 грудня. І другий можливість взяти за півціни, тобто за 100 гривень. Чоловічі і жіночі, де вони? Ось Clear жіночі по 209 гривень. Ну, хоча я вам скажу, що шампунь не здогадається, хто ним мив голову, чи чоловік, чи жінка, тому можна брати саме для того волосся, яке вам потрібне. Наприклад, мені треба для жирного волосся. Ось я щодня мию голову для нормального та жирного, я можу взяти цей. І Clear не здогадається, що мив чоловік, а не жінка. Так, тут також йде об'єм 400 грамів, 209, і другий буде по ціні 50%, тобто за півціни. Зверніть увагу, будь ласка, корейські шампуні, ось ці зараз йдуть за половину ціни. Вони були по 240 гривень, зараз по 120. Бачу, що розібрали.
Наступна акція мінус 30 на Сйоз, також кондиціонери, шампуні, лаки для волосся і фарба Сйоз. Давайте подивимось. Шампуні і кондиціонери по 139 гривень, об'єм ще залишається 440 мл. Кондиціонери по 139, 250 мл і маски по 247 та по 223 гривні. Сйоз маски об'ємом 500 мл. Хто користується на постійній основі шампунями Сйоз, можна придбати ось такий більший флакон, тут 750 мл, і він, звичайно ж, виходить дешевше. А хто користується Fructis ось цими шампунями від Garnier, зараз також на них знижки. 400 мл, 119 гривень. Бальзам ополіскувач тут 200 мл, 92,50. Тут також великий вибір, можна обрати саме для того волосся, яке вам потрібен шампунь. Також є від Лупи, об'єм 250 мл, ціна 123 гривні. Фарби Сйоз по 151 гривні. І ще Сйоз Oleo Intense 181. Наступна акція: купуй два будь-які сухі шампуні Батісте та отримай економію 50 на другий сухий шампунь. Ціна на ці сухі шампуні 264 гривні. Дуже багато різних, мабуть, це різні аромати. Так, ціна, зараз вам скажу об'єм, не бачу об'єм. 200 мл йдуть, по 200 мл, 264 гривні купуєте один, і другий буде зі знижкою 50%. Наступна акція з 14 листопада по 2 грудня. Всі кондиціонери для білизни Сілан зі знижкою до 30%. Ось такий Елеганс, це йде парфумований Сілан, об'єм його літр 100 по 144 гривні зі знижкою. Ось ці сілани по 102 гривні будуть в акції, ну вони вже в акції. Об'єм 880 мл, також аромати в асортименті. Наступна акція на Лінор. Купуй кондиціонер для білизни Лінор, літр 200 або літр 600 зі знижкою 30% за одну одиницю, а зі знижкою 35% за дві одиниці та більше. Тобто, чим більше купуєте, тим більше знижка. Лінор по 95 гривень, заокруглюйте копійки до більшого. Наступна акція на Фейрі. Купуйте дві будь-які одиниці засобу для миття посуду Фейрі 1,5-літрові та отримайте економію 50 на другу одиницю. Це дуже хороша акція.
Фейрі зараз по 147 гривень, але бачу, вже всі розібрали. Це дуже хороша ціна на 1,5-літровий. Це можна сказати, що, грубо кажучи, півлітри виходить по 500 мл виходить по 50 гривень. І друга пляшка вам буде йти за половину ціни. 75 гривень, можна сказати, грубо. Також зверніть увагу на цю акцію. До речі, я планував взяти, але буду чекати, тому що у нас полички порожні, залишились тільки літрові. Наступна акція на Персіл, знижки до 40%. Купуєте будь-яку одиницю Персіл і отримаєте у подарунок Доместос. Вибачаюсь, не Доместос, а ось цей Бреф, змивачка для унітазу, ну всі зрозуміли. Тобто при купівлі будь-яких капсул Персіл ви отримаєте подарунок ось такий Бреф. Капсули універсальні Персіл 4 в 1, тут 26 капсул 399, 35 капсул для кольорового 499. Показую, що найвигідніше взяти ось ці або ось ці. Тут 44 для кольорового, вони ще дешевше виходять по 599. І також отримаєте у подарунок Бреф. Наступна акція мінус 50 на другу одиницю. Купуйте два будь-які засоби для прибирання оселі SunClean і отримайте економію 50 на другий засіб. Давайте подивимось. Master Clean 750 грамів. Засіб для плит з розпилювачем 119 гривень. Так, це йде для миття акрилових ванн 500 грамів з розпилювачем 100 гривень. Засіб для видалення плісняви 750 мл 128. Купуєте один і другий можна придбати, не обов'язково брати одинаковий, зі знижкою 50%. Наступна акція. Купуйте будь-який миючий засіб для підлоги та стін Містер Пропер та отримайте економію 80 гривень на будь-який спрей для прибирання оселі Містер Пропер 800 мл. Тобто, придбавши ось цей Містер Пропер 1,5-літровий, він зараз 185 гривень зі знижкою. До речі, бачу, також порозбирали всі Містер Пропери, і у вас є можливість придбати ось ці Містер Пропери до 80 гривень, ось так правильніше. Тобто за 100, 109, 100, 100 з копійками можна придбати ось цей Містер Пропер. Ну, не знаю, чому такі акції, купіть то і придбайте то, купіть цей засіб і придбайте цей засіб. Ну, мені здається, краще би було, щоб знижки були би і все. Ну, але це ж все вирішую не я. <laughs> Дехто думає, що мені і АТБ належить, і Єва, і Аврора, і все це мої магазини, тому що я ходжу, <laughs> знімаю. Дякую вам за ваші коментарі. Ще раз дякую за вашу підтримку. Наступна акція жіноча гігієна Always. Купуйте дві будь-які упаковки Always у будь-якій комбінації та отримайте третю у подарунок.
Наступна акція на жіночу гігієну Libresse. Також з 14 листопада по 2 грудня включно. Купуйте будь-яку упаковку Libresse будь-якого... Я зрозумів. Ви купуєте будь-яку упаковку жіночої гігієни будь-якого бренду і отримуєте купон на знижку 50% жіночої гігієни Libresse із наступною... Вам дадуть купон, ви просто купуєте будь-яку гігієну будь-якого бренду, і коли при купівлі вам дадуть купон зі знижкою 50% на жіночу гігієну Libresse. Тобто можна буде придбати за половину ціни. Це також дуже хороша акція, зверніть увагу. Наступна акція Domestos, засоби для чищення літрові, туалетні блоки, знижки до 40%. Давайте подивимось. Так, Domestos ось такий звичайний, одинарний, 68 гривень. А на ось цей одинарний є знижка 45 гривень. І, до речі, дуже хороший, якісний. І, господинки, зверніть увагу, найекономніша упаковка, оцей потрійний, 134 гривні. І сам Domestos літровий, акційна ціна 103 гривні. Наступна акція на Айсберг, засоби для відбілювання та догляду за зубами, в асортименті знижки до 35%. Ополіскувач Айсберг для ротової порожнини 49 гривень. Також в акції професійна зубна паста 190 грамів 100 гривень. Вугілля для відбілювання зубів кокосове 30 грамів 92 гривні. Гелеві смужки для відбілювання 92 гривні. Олівець для відбілювання зубів 111 гривень. І можна придбати ось такий стартовий набір з капою за 176 гривень. Oral-B економія майже 460 гривень. Всі електричні зубні щітки, змінні насадки до електричної зубної щітки. Oral-B ось така зубна щітка електрична, зараз 1262 гривні. Кольори в асортименті. У будь-якій комбінації купуєте дві зубні пасти Oral-B і третя вам буде у подарунок. Тут дуже багато різних паст. До речі, я бачу вдруге їх і хотів би колись спробувати зубна паста Oral-B тільки для дорослих. Знайшов Oral-B для відбілювання. Ну, хочу сказати, що вони, да, не дешеві, 250 гривень. 250 гривень, 500 гривень, а за 500 гривень вам виходить 3 одиниці. Ну, якщо розділити на 3, то мені здається, що якщо колись буде жовтий цінник, то також буде вийде акційна ціна. Так що тут нічого не губиться.
Лакалут не відстає, і також акція 1 дорівнює 2. Купуєте один лакалут і другий вам буде йти у подарунок. Так, в акції дорослі пасти Sensitive та White 70 мл і дитячі 50 мл. Також беруть участь в акції. Ось я знайшов ці зубні пасти Extra Sensitive та White. Вони по 123 та по 139 гривень. Купуєте одну, ну, грубо кажучи, за 123 гривні можна придбати дві пасти Лакалут. Наступна акція чоловіча Barbers лінійка. Купуєте два будь-які засоби, і третій, що в чеку найдешевший, вам буде йти у подарунок. Тут гелі для душу, для бороди. До речі, в мене закінчується. Мені так надовго вистачило цієї пляшечки, дуже надовго. А це що у нас? Бальзам для бороди. Також ще в мене є. Да, бачу, що вони не дешеві. 330, 370. Гелі для душу 290 гривень. Купуєте два і третій дешевше буде йти в подарунок. І наступна дуже хороша акція. Зверніть, будь ласка, увагу, паняночки. 1 плюс 1 дорівнює 3 на все. Тобто для шкіри обличчя, і тоніки, і скраби, і маски, і креми для обличчя, і для шкіри навколо очей 1 плюс 1 дорівнює 3, і також для тіла, і лосьйони, і креми для рук, також 1 плюс 1 дорівнює 3. Дуже хороша акція. Тому все вам показати не зможу, надаю вам інформацію. Дивіться, шукайте товари з жовтими цінниками. Це набагато ще дешевше, економніше, ніж по регулярній ціні. І найдешевший продукт, третій вам буде йти у подарунок. Нівея, Лірен, Лоріаль, Мікса, Simple, Garnier, оці всі фірми, About також, ну все, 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 May, це все також приймає участь в акції. І наступна акція – це акція на косметику, а також по другій включно грудня, 2 дорівнює 4. Купуй дві будь-які одиниці декоративної косметики Patricia Lido та отримай ще дві одиниці у подарунок. Тут дуже хороші знижки, зараз зверніть увагу на Patricia Відро. <laughs> Відро. <laughs> Patricia Відро. Що я так не називав? Вибачаюсь, Patricia Lido. <laughs> Пудра для обличчя була 300, зараз по 100 гривень. Дуже хороша економія. А також можна придбати зі знижкою, бачу, блиски для губ йдуть. Помади також хороша ціна. По 100 гривень, були 250. Ну, ви зрозуміли, да? Купуєте дві речі, можна обрати собі, і ще дві, що найдешевші будуть в чеку, ви отримаєте у подарунок. Наступна акція. Купуй декоративну косметику Lamel Makeup зі знижкою до 60%, до 60% на суму від 349 гривень одним чеком та отримайте туш Lamel Makeup Oversize у подарунок. Тобто ви купуєте продукцію Ламель на суму від 349 гривень і отримуєте ось цю чудову туш Oversize у подарунок. Також хороша акція, зверніть увагу.
Наступна акція також косметика. Купуйте будь-яку декоративну косметику Glambi на суму від 199 гривень одним чеком та отримай на вибір палетку тіней для повік Magnific Amazing у подарунок. Так, ось такі палетки ви отримаєте. Ну, звичайно, не тестер, це я вам показую тестер. <laughs> Тому що подарунки запечатані, а я знайшов відкриті. Ось такі палетки ви отримаєте у подарунок. Ну, не такі <laughs> замацькані, це тестер. Ось, ви отримаєте нові, запечатані. Я ж хотів вам показати, який вигляд у них всередині. Просто ось ви отримаєте новенькі, запечатані у подарунок, придбавши косметику Glambi на суму від 199 гривень одним чеком. Також хочу сказати, що багато позицій зі знижками і багато знижок. Бачу, навіть є і за 50% знижки. Також зверніть увагу. Візьміть подарунок з полиці, я вже взяв. Ось цей подарунок буде у вас. Купуйте будь-яку декоративну косметику LCF на суму від 100 гривень одним чеком та отримайте маркер для брів Microbrow Tattoo у подарунок. Це дуже також хороша акція, надзвичайно хороша акція. Також зверніть увагу. Це на косметику LCF. Наступна акція по 2 грудня – це знижка на Maybelline до 30% на усю косметику Maybelline New York. І загальна акція на косметику по 2 грудня включно, знижка до 60% для губ та очей на всю косметику від усіх виробників. І зверніть увагу, зараз буде знижка 20% на всі чоловічі та жіночі подарункові набори. Не знаю, що таке плацента, що вона якась засушена чи що. Знижкою навіть можна купити плаценту. Це ось такий жіночий подарунковий набір. Тільки неправильно ціну. Ось так він має бути. Ще одна з плацентою. Ну добре, ходіть, я вам інформацію подав. Зустрінемося з вами вже в наступних відео. Усім всього найкращого, до зустрічі.